Твої переваги як коуча.
Мої, як коуча?
Так.
Хм. Хороше питання. Я думаю, що в безоціночності і повному прийнятті клієнта, тому, що я можу його зустріти з любим запитом і предложити, да, той інструмент, який йому допоможе найкраще в тому запиті. І, в принципі, навірно, в задаванні питань, да, влучних питань. Я даже згадую ем, початок свого шляху в коучингу. Я ж вивчилась на спеціаліста нейрографіки, і це така перша ступень коучингу, і нам там дали тільки таку базову екологію, но там не вчили задавати питання. Но я їх задавала. І у мене до цього було дуже великий інтерес, і я не бачила сенсу малювати нейрографіку, лиш би малювати. Я знала, що я бачила, що коли е, клієнт малює і ти його задаєш йому питання, він рефлексує в процес малювання. Оце дає найбільшу рушійну силу. Мовчки помалювати, лиш би помалювати, або там написати одне слово і малювати на одне слово – ні. Треба чітко розуміти запит, для чого я е, малюю, що я хочу е, отримати від цього малювання, що я хочу змінити в собі, е, щоб щось змінилось зовні. Тобто в мене оце якісь отакі коучингові поняття, вони в мене були, не знаю відки, тому що на той момент клієнтом е, в коучингу я не була. Я малювала по вебінарам, да, от в такому загальному полі навчання нейрографічного. І коли я вже почала проходити більш професійні навчання по коучингу, для мене це був такий глоток воздуха. Тобто я е, поняла, що о, я правильно рухаюсь, я правильно робила, я наче об навчання звірялась.